Коли я збиралася вийти заміж за свого чоловіка, його матір робила все можливе, щоб зіпсувати наше весілля. Влаштовувала істерики, намагалася запакостити під час організації свята. Кожного вечора вона телефонувала йому та звинувачувала в чомусь. Дійшло навіть до того, що вона сказала синові: якщо ти одружишся з цією дівчиною, я на весілля не прийду. Коли ж вона побачила, що ніякі маніпуляції на Семена не діють, змирилася та нарешті дала нам спокій. Саме під час всіх тих конфліктів я вирішила для себе, що таки з любов'ю прийму чи то невістку, чи то зятя. З того часу минуло багато років. У нас виріс прекрасний, розумний та успішний син. А недавно він також одружився. Я свою обіцянку виконала і прийняла Людмилу як рідну донечку. Не можу сказати, що наші стосунки ідеальні, адже ми дуже різні і маємо різні погляди на життя. Та для мене головне, щоб моя дитина була щасливою. А з ким це буде, для мене вже не має значення. Я не можу сказати, що Людмила ідеальна дружина. Жити з нею зовсім непросто. Вона постійно якась замкнена в собі і не довіряє оточенню. Все чекає, що хтось зробить для неї якусь шкоду. Але я думаю, що все це пов'язано з її дитинством. Батько дівчини зловживав алкоголем і часто влаштовував вдома скандали, навіть руку на них з матір'ю підіймав. А коли його посадили у в'язницю за крадіжку, добре, що сватці вистачило розуму подати на розлучення. Зі свахою ми одразу подружилися. Вона розповіла мені про свою нелегку жіночу долю, і я одразу перейнялася до неї співчуттям. Мар'яна – хороша та увічлива жінка, яка так і не пов'язала свою долю з гідним чоловіком. Людмила ж мені зізналася, що інколи не розуміє вчинку своєї матері. Для чого було руйнувати те, що вони так довго будували? Я думаю, мамі потрібно було докласти зусиль, аби зберегти свою сім'ю. Тата невістка любить, тому досі підтримує з ним зв'язок і спілкується, що сильно засмучує її матір. В родинні стосунки цих людей я вирішила не лізти. Вони дорослі і самі розберуться. Натомість я стала підганяти свого сина, щоб вони вже почали думати про діток. Мені дуже хочеться онуків. Натяки на поповнення в родині я припинила робити, коли побачила неприємну для себе картину. На мій день народження невістка одягнула красиву бежеву сукню, яка гарно підкреслювала її фігуру. Але найвишуканішим елементом її образу стала підвіска. Я мало дар мови не втратила, коли її побачила. Золота, на довгому ланцюжку та з гравіюванням. І я була впевнена на всі сто, що це моя прикраса, яка, до речі, загубилася декілька місяців тому. В голові одразу промайнула думка: мій син одружився з крадійкою.
Влаштовувати скандал чи розпитувати, де Людмила взяла цю прикрасу, я не стала. Як дівчина могла відреагувати на моє запитання, я не могла передбачити, тому вирішила її просто не зачіпати. До того ж було хвилювання, а раптом я помилилася, і це просто схожа прикраса, але ж гравіювання я точно впізнала. Я відганяю думки про те, що невістка могла успадкувати батькові не найкращі риси. Ми всі так добре подружилися і знайшли спільну мову. Мій син просто сяє від щастя, і для мене це найголовніше. Але якщо це дійсно моя коштовність і Люда її вкрала, невже варто мовчати? Вона добре знає, як я до неї ставлюся, і їй варто було просто попросити, і я б подарувала їй цю річ. Тим паче, що доньки у мене немає. І, звісно, всі родинні коштовності я передам невістці. Тепер я не можу довіряти Людмилі. Розповідати синові про цю ситуацію я не буду. Не хочу його засмучувати, але якщо у мене знову щось зникне, я одразу розповім все, як є.